Уже відомо, з ким колишній міський голова Черкас Сергій Одарич йде на вибори. Напередодні вільні демократи на своїх зборах оприлюднили список кандидатів у депутати. У ньому тридцять шість прізвищ. Переважно це люди, з якими Сергій Одарич співпрацював роками, та є і нові обличчя. Нагадаю, двадцять п'ятого травня черкасці, окрім президента, обиратимуть собі міську голову та депутатів міської ради.
За головний пост Черкас від партії вільних демократів побореться Сергій Одарич. Таке одностайне рішення зборів партії. На них колишній мер оприлюднив і список однодумців. У ньому тридцять шість прізвищ. Під прапорами вільних демократів до міськради підуть юристи, педагоги, підприємці та спортсмени. Всі ті, хто вистояв під шаленим тиском Одаричева опонента, колишнього губернатора Тулуба.
Це депутати, які були обрані в дві тисячі десятому році громадою міста і ефективно працювали в рамках команди вільних демократів в міській раді попереднього скликання. І мені дуже приємно, що в останні роки багато долучилося молоді, молодих облич, тому якби вони також активно долучилися до команди. Нічого нового, несподіваного, я думаю, для громади міста немає. Ніяких котів в мішку вільні демократи не несуть.
У першій п'ятірці списку сам Сергій Одарич, адвокат Микола Кудрявцев, голова групи вільних демократів у міськраді Олег Ліходькін, а також депутати Ольга Швець і Василь Маринкевич. На цьому зібранні затверджують і проект угоди про політичну співпрацю та створення демократичної більшості в майбутній міськраді.
В текст угоди ми прописали таким чином, що тут ми виписали всі наші основні прагнення, всі наші задачі, все те, що ми плануємо робити найближчим часом в міській раді сьомого скликання і в галузі економічного розвитку, і в галузі житлово-комунального господарства, і в галузі освіти, культури, спортивного, патріотичного виховання.
Соратники Одарича вже в пошуках майбутніх союзників у Раді. Головне, кажуть, аби ті ратували за розвиток Черкас, а не переймалися власними інтересами.
Я вважаю, що сьогодні дуже важливо ту ініціативу і той приклад, який продемонстрували Порошенко і Кличко, коли поступилися якимись амбіціями своїми і об'єднали свої зусилля, його необхідно переносити на регіональний рівень, на місцевий рівень. І я вважаю, що дуже важливо, щоб здорові демократичні сили в Черкасах, які прагнуть розвитку міста Черкаси, вони мали би об'єднатися.
В угоді про політичну співпрацю передусім йдеться про припинення управлінського хаосу в Черкасах, боротьбу за корупцію та прозорість влади. Юлія Кропива, Олена Берестенко, Юрій Підлясевич, ВІККА Новини.